Вітаю, рибацюги! Сьогодні у нас огляд ще однієї цікавої новинки. В нашому бренді нічого просто так не з'являється, власне кажучи, і цей спінінг не є виключенням. В асортименті Select уже є мікроджигові ультралайтові спінінги з вклейкою. Проте тубулярів з легкими тестами ще не було. Досить часто ви нас запитуєте в коментарях під відео, а також в соцмережах саме про такий типаж спінінгів. Короткі, легкі тубулярні бланки для умовно універсального використання. Select Sprint. Серія ультралайт спінінгів для риболовлі на малій воді. Мається на увазі невеликі річки, затоки, струмки, маленькі озера, ставки. Наприклад, я досить часто рибалю на такій річці, як Горинь. Її ширина від 15 до 50 метрів. На берегах ростуть дуже густі кущі і дерева. І в таких умовах досить складно робити нормальний закид. А в деяких місцях це може бути навіть нереально з довгим спінінгом. І замість того, щоб обловити цілком перспективне місце, ти вимушений йти далі по берегу і шукати підхід до води з більшим простором для закиду. А спринтом ти можеш робити закид і збоку, і від себе знизу, та навіть просто переміщатися по такому берегу набагато комфортніше з коротким вудилищем. Воно менше чіпляється за гілки і листя. В таких умовах нам не потрібні супердалекі закиди. Проте навіть з такою довжиною спінінга доводиться досить регулярно ловити кущі на протилежному березі. Якщо ж ми рибачимо з човна в подібних умовах, то робити короткі, часті і, наголошу, прицільні закиди з такою довжиною спінінга буде набагато комфортніше. А точність закиду в таких умовах – це, мабуть, запорука успіху в цілому. Зазвичай в таких місцях ми ловимо головня, окуня, інколи щучку, жереха. Та, в принципі, все, що клюне, те і ловимо. Для такої риболовлі приманки, що ми в основному використовуємо, це мікроколивалки, оберталки, маленькі кренки, ультралайт-міножки. Звісно, асортимент тільки цими типажами не повинен обмежуватись. Досить часто в таких умовах класно працюють ультралайт-волкери і попери. І якщо потрібно, абсолютно нічого не заважає використовувати мікроджиг. Подібних водойм в Україні є досить багато, і для таких умов Select Sprint чудово підходить. Також цей типаж спінінга ідеально підходить для ловлі ставкової форелі. Довжини, тести, геометрія бланку – все якраз те, що треба для арійки. Повірте, я знаю, про що я кажу. Відверто кажучи, це найкраще, що я тримав для форелі в бюджеті до 1000 гривень. Тепер перейдемо до технічних характеристик цієї моделі. Серія Sprint включає в себе 4 спінінги. Найкоротший 602 XUL з довжиною 1,8 метра з тестом 0,6-3 грама. Найдовший 662 UL довжиною 1,98 і з тестом 1,5 грам.
Всі вони, крім ТТХ, між собою відрізняються ще візуальним оформленням, різні кольори вставок на бланку спінінга. Це може бути зручно для форелевої риболовлі. Не потрібно роздивлятися снасті, коли знаєш, що, наприклад, на 602 моделі стоїть дуже тоненька жилка для мікроколивалок до 1 грама. А на 662 стоїть інша волосінь під дальняк для дуже важких блешень. Варто лише просто подивитися на колір вставок на бланку для того, щоб зорієнтуватися, який спінінг тобі конкретно зараз потрібен. Спінінг має середньошвидкий лад. За рахунок відносно живої вершинки він дуже добре справляється з закидом і анімацією ультралайт приманок. Комель більш жорсткіший, так сказати, має запас потужності, що без сумніву є великим плюсом для риболовлі на течії. Та не тільки для течії, навіть для ставкової форелі жорсткіший комель дає відчуття контролю, коли на гачок сідає рибка побільше. Стосовно дальності закиду цим спінінгом, такий типаж вудлища зовсім не вимагає, щоб ви володіли спеціальними техніками закидання. Він досить добре грузиться на середніх вагах і не потрібно якихось надзусиль, щоб закинути приманку на достатню відстань. До речі, це ще одна із причин, чому б я рекомендував Sprint як перший спінінг для дітвори. Він має комфортну довжину, достатньо легкий і цілком бюджетний. Він легко справиться як із закидом легких приманок, так і з виважуванням досить матьорих трофеїв. З цим спінінгом юним рибакам буде набагато легше освоїти базові навички нашого хобі. А все завдяки продуманому функціональному бланку, модульність карбону якого 24 тонн. Спінінг оснащений якісною фурнітурою і зручним руків'ям. Все це поєднане сучасним дизайном в одне ціле, для того, щоб процес риболовлі був максимально приємним. Якщо вам потрібен універсальний ультралайт спінінг для маленьких приманок під вище описані умови, дуже раджу звернути увагу на Select Sprint. У мене на сьогодні все. Якщо залишились питання, задавайте їх в коментарях під відео. До зустрічі на воді!